четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, всього через три дні після референдуму про незалежність України, група високопосадовців збирається в засекреченому бункері неподалік від Києва. Порядок денний – ліквідація великого стратегічного об'єкта на півночі України, який через особливості свого розташування неможливо просто знести. Мине тридцять років і ніхто не сумніватиметься, що Житомир – звичайне місто. Але документи, які з'явилися в мережі восени дві тисячі двадцять третього року, можуть перевернути наше уявлення про реальність. Сьогодні ми розберемо, чому Житомир – це не реальне місто, а одна з найбільших фальсифікацій в історії України. Житомира не існує. Ні, серйозно. Ви коли-небудь зустрічали людину, яка була в Житомирі? У вас є друг, який там народився? Фотографії міста в інтернеті – це просто однакові вулиці з інших українських міст. Google карти – лише цифрова симуляція. Хочеш дізнатися правду? Став лайк, підписуйся і додивлюйся відео до кінця. В кінці ми розіграємо важливий артефакт, що змінить усе. Мене звати Влад, ви на каналі «В двох словах». Отже, яке я маю право викривати брехню влади та вказувати на дивні збіги? І чому ви маєте мені вірити? Як не дивно, я освічена людина та маю важливі регалії, які високо цінуються у низьких наукових колах. Я почесний слухач Упсальської вільної академії наук, стипендіат Варшавського географічного товариства пам'яті третього поділу Польщі, магістр Львівського народного університету імені Франциско Франко за спеціальністю просунута аерофотозйомка, випускник спецкурсу картографічна дезінформація при Стокгольмському інституті простору. Крім того, я єдиний у Східній Європі сертифікований експерт із неіснуючих міст, а також лауреат премії «Золота контурна карта» в галузі альтернативної географії. Тож сьогодні ми з вами розберемо масштабну мистифікацію, яка ховається прямо на очах у мільйонів людей. З дитинства нам говорили, що Житомир – це обласний центр в Україні. У школі кожен учитель географії це повторював і всі сприймали це як очевидний факт, не перевіряючи його. Ще в давньому Римі була фраза «Cui prodest» – «шукай кому вигідно». Усі розумні люди і так розуміють, що відсутність альтернативної точки зору вигідна лише державі, яка стоїть за всією сучасною системою освіти, а держава, своєю чергою, контролюється ззовні. Думаю, більшості освічених людей не потрібно нагадувати, у якій партії до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перебували майже усі президенти України та їхні колеги по чиновницькому апарату. Неважко здогадатися, що у них усіх залишилися зв'язки та куратори в ка де бе, еф ес бе. Звісно, за винятком двох – Ющенка та Порошенка, які першими намагалися розкрити правду, за що й були усунуті з посад в результаті спецоперації еф ес бе під кодовими назвами «Розрізаний медовик» і «Контркондитер». Тепер до головного питання. Хто з вас особисто був у Житомирі? Хто зустрічав людину, яка там народилася? Так, хтось скаже, у мене є друг із Житомира, але вибачте, які докази? Ви особисто бачили його там, чи він просто говорить про це? Зазвичай такі люди люто відмовляються навіть розглядати можливість пред'явлення нотаріально завіреного свідоцтва про народження, де був би вказаний Житомир. Особливо це стосується тих, хто народився після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, після підписання того самого Будапештського меморандуму, внаслідок чого відбулася перша мікроядерна війна під Прилуками.
Совпадіння? Усе це не може бути просто випадковим збігом. Дивні речі починаються, якщо ми поглянемо на карти. Сучасні супутникові знімки показують дороги, що ведуть у Житомир. Але, як зауважив у Твіттер користувач під ніком Teapot of Procrastination, навіть траса Київ-Житомир чомусь веде прямо в Рівне. Якщо проаналізувати історичні карти, то до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Житомир майже не згадувався в українських атласах. Що це? Дивний збіг чи систематична брехня? Так, звісно, каструлі скажуть, що це черговий дивний збіг. І в атласі Великого князівства Молдавського Житомир, звісно ж, не міг згадуватись. Але ж Монако, Шангрі-Ла, Free City of Мухосранськ у графстві Кембридж можуть, а звичайне українське місто – ні. Вже зараз можна зрозуміти, що від нас приховує влада, але наступні факти остаточно покажуть правду такою, якою вона є. Нам варто звернути увагу на лінгвістичні та математичні нестиковки. Назва Житомир підозріло схожа на злиття слів «жито» і «мир». Це може вказувати на штучне походження назви, що створює ілюзію давнини, особливо в контексті сьогоднішніх питань війни і миру та зернової угоди з Р Ф двадцять другого двадцять третього року. Оце жито і оцей мир лиш викликають більше сумнівів і змушують поставити питання, а чи не великі агрохолдинги стоять за цим всім? Чи не лани широкополі і Дніпро і кручі ви продали за Житомир і футболку Гуччі? Лінгвістичні загадки і збіги на цьому не закінчуються. Я, як людина, що володіє протослов'янською, особливим українсько-польським суржиком та електротатарською мовами, звернув увагу на варіації написання назви цього, так би мовити, міста латиною. Чому в офіційних документах використовують Житомир, тоді як в старих джерелах зустрічаються Житомир, Житоміш і навіть Житомір? Подібна плутанина характерна саме для вигаданих місць. Дійдемо далі. Населення та відстані. У різні роки офіційна чисельність населення Житомира коливалася у дивних межах – то двісті шістдесят шість тисяч, то двісті сімдесят. Як можна загубити чотири тисячі людей у місті без катастроф – незрозуміло. Хто це, як не мертві душі, що працюють на якомусь секретному об'єкті? Далі, заміряючи деякі відстані штангенциркулем, синусом і штандартенфюрером, я помітив цікаву закономірність. Точка умовного Житомира рівновіддалена від Києва та Рівного. Відстань до Києва сто тридцять один кілометр, до Рівного сто тридцять чотири. Що це, як не зона відчудження радіусом сто тридцять кілометрів? Для порівняння, у Чорнобильській зоні відчудження вистачило всього тридцять кілометрів, а тут сто тридцять. Важко навіть уявити, що могло статися в так званому Житомирі, якщо найближчі населені пункти довелося будувати за такою величезною межею. Всі ми пам'ятаємо, що було в Прип'яті, і це потребувало лише тридцяти кілометрів. Знову ж таки. Тепер давайте подивимось на адміністративний поділ України. У нас є Львівська область, Тернопільська область, Одеська, Харківська, але ось дивина, не існує ні Луцької, ні Ужгородської областей. Тобто найбільші міста Західної України не отримали області на свою честь, але якимось чином Житомир отримав. Це виглядає підозріло, адже його населення навіть менше, ніж у того ж Луцька чи Ужгорода. Співпадіння? Напишіть свою думку у коментарях. Це лише підтверджує теорію про те, що Житомир – штучно створена адміністративна одиниця, основна мета якої – відволікти увагу від справжньої історії цього регіону. До речі, в дві тисячі двадцять першому році відомий фестиваль дерунів у Коростені було скасовано. От тепер думайте.
Ми вже розглянули багато важливих фактів, але наступна інформація просто сколихне ваш мозок і ваші тромбоцити з лейкоцитами замахаються підвозити кисень. Восени двадцять третього року в мережу потрапили архівні документи, датовані дев'яносто першим роком. Вони підтверджують, що четвертого грудня дев'яносто першого року в засекреченому бункері під Києвом зібралася група високопоставлених чиновників. У протоколі зустрічі йшлося про необхідність ліквідації великого стратегічного об'єкта на півночі України, але мова не йшла про знесення будівель. Через особливості ландшафту та логістичні проблеми цей об'єкт не можна було просто перебрати, тому ця група чиновників прийняла рішення – повна інформаційна зачистка і створення містифікації. У документах згадується кодова назва «Об'єкт Ж тридцять два», що явно натякає на Житомир. Хто з вас трошки знайомий з історією секретних об'єктів на території ес ер ес ер, той знає, що такими кодами позначали військові містечка з таємними заводами і пароходами. Більше того, у звітах фігурує схема фінансування, прив'язана до закритих рахунків у Москві та Санкт-Петербурзі. Серед знайдених матеріалів був дивний звіт, у якому зазначалося, що для прикриття ліквідації розроблено проєкт хибної свідомості та розміщення. У документі був представлений план впровадження фальшивих карт в освітні заклади, зміни шкільних програм і навіть штучного створення цифрових слідів мешканців Житомира у соціальних мережах. Всі транзакції оплати за матеріали йшли через раз-раз-раз ета Хардбас Банк з головним офісом в Москві. Тож питання, де деньги взять, явно не стояло. Повертаємось до питання, кому це вигідно. Як доводять злиті документи, які ви самі без зусиль знайдете в інтернеті, проект створення Житомира фінансувався через офшорні рахунки в Москві та Санкт-Петербурзі. Куратором був колишній співробітник ка де бе, а нині відомий бізнесмен із зв'язками в українській політиці. Тут я солідарний з відомим журналістом Дмитром Іллічем Гордоном. Я хочу жити і життя я дуже люблю, а тому не називатиму ці і без того відомі імена. Але найцікавіше сліди, що ведуть до однієї таємної організації, назва якої Велика Ізраїльська ложа крутих украдених лимонів. Складемо абревіатуру і отримаємо Вілкул. Якщо є Вілкул, то має бути і Ложкул, але другий брат сімейства Каламбурових пропав. Тим, хто підтримує головний міф незалежної України, легко впізнати. Ми лише натякнемо. Їхні представники завжди носять строгі костюми в клітинку, підкреслюючи віру у широту та довготу, обожнюють таємні зустрічі і мають підозріло хороші знання з географії. Збіг? Навряд чи. Крім того, якщо проаналізувати бюджет України за останні тридцять років, можна знайти постійні виділення коштів на реконструкцію інфраструктури Житомира, але ніхто ніколи не бачив поремонтовану інфраструктуру цього Житомира. Навіть боти, що називають себе жителями Житомира, пишуть в інтернетах, що дороги в них гівно. Куди йдуть ці гроші? Очевидно, що вони спрямовані на підтримку житомирського міфу. Цікавий і факт так званих місцевих ЗМІ. Зверніть увагу, що жодне житомирське медіа не виходить за межі області і не цитується у великих національних виданнях. Як пояснити таку ізоляцію? Можливо, тому що ці журналісти просто створені персонажі, які повинні підтримувати легенду. Тепер спробуємо зрозуміти, чому люди про це не знають.
Перше, житомирські фото – це декорації. Якщо ввести Житомир у Google, ви побачите безліч фото, але спробуйте їх проаналізувати. Більшість знімків – це фотографії, зроблені в інших містах і просто підписані як Житомир. На відміну від Одеси чи Львова, Житомир не має жодної впізнаваної архітектурної домінанти. Квитки до Житомира не продаються. Ви пробували купити квиток на літак до Житомира? Його немає у міжнародних реєстрах аеропортів. З потягами ситуація аналогічна. Житомир – єдиний обласний центр, куди неможливо купити прямий залізничний квиток із багатьох великих міст. Збіг? Це не може бути випадковістю. Що можна сказати? Житомир – одна з найбільших містифікацій сучасної України. Історію, яку ми знали, це брехня чинної влади за сприяння зовнішніх агентів впливу. І ця тема – лише вершина айсберга. Добре, добре. Думали, у діда свистанула фляга? Ні, все нормально. На створення цієї теорії мене надихнула і значно допомогла ось ця чудова книга Максима Яковлєва «Теорії змов. Як не стати конспірологом». Як виявилося, ми з паном Максимом маємо однакову спеціальність – політолог-міжнародник, і обидва говоримо шведською мовою. Совпадіння? Добре, більше не буду. Насправді, я вже давно виношував ідею зробити відео про те, чому люди вірять у конспірологічні теорії, як працює мислення прихильників теорії змови і які психологічні механізми змушують нас довіряти містифікаціям. Випадково побачивши цю книгу в магазині, я її купив і з надією створити на її основі сценарій. І не прогадав. До речі, пане Максиме, якщо це відео якимось містичним чином дійде до вас, буду радий познайомитись. Загалом кількість теорій змови просто вражає. Теорія, яку ми доводили у першій частині відео, це всього лише мем, який з'явився в українському сегменті Twitter. До речі, обов'язково підписуйтесь, не забудьте надсилати це відео друзям. Став лайк і напиши в коментарях, якщо був у Житомирі або знаєш когось звідти. І хоча ця теорія є просто жартом, що не завдає шкоди, існує низка інших, віра в які призвела до набагато сумніших наслідків. Про це ви можете прочитати в книзі Максима Яковлєва. А ми ж коротко спробуємо відповісти на питання, чому ми віримо в конспірологічні теорії. До речі, додивіться відео до кінця, бо там на вас чекає розіграш цієї самої книги. Перше, що варто зрозуміти, не все, що пов'язане з змовами, можна назвати конспірологією. Існують три терміни, які часто плутають. Конспірологія – це віра в те, що якась таємна, але впливова сила відповідальна за усі незрозумілі події, а також, що всі суспільні інституції, покликані захищати людей від змовників, насправді їм підпорядковуються в потугах завдати людству більшої шкоди. Конспірацизм, своєю чергою, це риса, що виражається у переконаності в тому, що більшість важливих подій у світі є результатом таємних змов. Наприклад, прихильники цієї ідеї вірять, що війни, кризи та політичні зміни не є випадковими, а організовуються закулісними ляльководами. Останній, третій термін – це змовознавство. Він позначає тих, хто вивчає теорії змови та самих конспірологів. Ці три поняття є досить загальними, але їх варто знати і розуміти, щоб не плутатись надалі.
Щоб з'ясувати, чому люди вірять у теорії змови, потрібно розібратися в особливостях їхнього мислення. По-перше, кожен із нас має схильність знаходити закономірності навіть там, де їх немає. Це називається апофенією. Наш мозок еволюційно запрограмований шукати сенс у хаосі. Наприклад, коли ми дивимося на хмари і бачимо в них фігури, працює той самий механізм, що й в людей, які пов'язують несумісні події в одну логічну схему. По-друге, існує ефект пропорційності. Нам здається, що велика подія має мати таку ж значну причину. Наприклад, важко повірити, що вбивство Кеннеді – це просто справа рук однієї людини, а не складна змова спецслужб. Або що теракт одинадцятого вересня не результат ретельно спланованої операції світового уряду. Ще один важливий момент – недовіра до офіційної інформації. Якщо люди неодноразово стикалися з брехнею з боку влади чи ЗМІ, вони починають підозрювати обман навіть там, де його немає. Це породжує парадокс. Чим активніше журналісти та науковці спростовують теорію змови, тим більше її прихильники впевнені, що правду приховують. У підсумку конспірологічне мислення спрощує складний світ, перетворюючи його на просту схему, у якій за всім стоять могутні групи. Одна з головних рис конспірологів – вміння об'єднувати випадкові факти в одну єдину логічну оповідь. Візьмемо, наприклад, знамениту історію про Білла Гейтса. У дві тисячі п'ятнадцятому році він у своєму виступі говорив про те, що світові варто готуватися до можливої пандемії. Через кілька років стався ковід дев'ятнадцять, і одразу з'явилася теорія, що Гейтс або знав про вірус заздалегідь, або і сам його розробив. Насправді ж це була звичайна наукова оцінка можливих ризиків, але конспірологи побачили у цьому змову. Інший приклад – знамениті числа в теоріях змов. Якщо дві дати або два показники співпадають, це сприймається як доказ прихованого зв'язку. Наприклад, якщо в двох різних містах відстань від центру до аеропорту становить тридцять три кілометри, це точно знак масонів, адже число тридцять три має для них особливий символізм. До речі, у нас є окреме відео про масонів. Зверху вискочить підказка. Рекомендую подивитись. У реальності ж подібні збіги неминучі. У світі сто дев'яносто п'ять країн і мільйони міст, а чисел усього десять. Тож якісь з них просто мусять повторюватися. Але конспіролог завжди знайде цьому таємне послання і загадку. Якщо цифри та дати можуть бути доказами, то вже і слова тим більше. Конспірологи обожнюють гратися зі словами, знаходячи в них приховані значення. Наприклад, якщо розшифрувати назву міста Житомир, можна вигадати, що вона пов'язана з якоюсь змовою. Жито – це зерно, а мир – це певний порядок. Отже, можливо, Житомир був заснований як таємний центр управління продовольчими ресурсами в рамках запобігання війни за хліб. Інший популярний прийом – нумерологія. Якщо взяти назву якогось явища, підрахувати літери, порівняти їх із системою кодування латинського алфавіту, то можна знайти збіги. Наприклад, якщо сума кодів букв дає число, яке вже десь зустрічалося, це одразу сприймається як знак. Але мова і цифри працюють не так, як думають конспірологи. Будь-які збіги – це просто збіги, а не докази змови. Як не стати конспірологом? Якщо ви не хочете опинитися в компанії людей, які обговорюють світовий порядок у Телеграм, ось кілька порад. Перевіряйте джерела. Якщо вам кажуть, що земля пласка, не полінуйтеся почитати наукові статті. Не вірте в надто зручні пояснення. Світ складний і далеко не всі події можна звести до однієї причини.
Пам'ятайте про статистику. Збіги неминучі, але це не означає, що вони якось доводять змову. Аналізуйте інформацію без емоцій. Теорії змов часто грають на страхах і почуттях, але факти важливіші. Контролюйте свою схильність шукати приховані сенси. Якщо ви почали бачити символи ілюмінатів у логотипах компаній, це тривожний дзвіночок. А тепер розіграш книги Максима Яковлєва. Щоб взяти участь, потрібно виконати всього три прості умови. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях найкумеднішу або найцікавішу теорію змови, яку ви знаєте. Автор найбільш залайканого коментаря отримує цю книгу перед виходом наступного відео. Бажаємо удачі! Якщо хочете допомогти проекту ще більше, то пересилайте це відео друзям і переходьте за посиланням на банку в описі. Ваша підтримка допомагає нам створювати якісний контент. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей!